У Брюсселі ухвалили рішення про початок переговорів з Україною про вступ в Є С. Проголосували за це тоді, коли Орбан відійшов.
Вийдіть отсюда. Вийди отсюда, розбійник ти. Плохо чуєш мене? Та йди вже, Господи, ти. Іди гуляй, Господи.
Чи законно це і хто порадив прем'єр-міністру Угорщини відлучитися, розповім далі. Отож, Європейська рада вирішила розпочати переговори про вступ України до Європейського Союзу. Це, без перебільшення, історичне рішення для України і самого Є С, повідомив голова Євроради Шарль Мішель. Таке ж рішення Європейська рада ухвалила щодо Молдови, а Грузії надають статус кандидата на вступ до Є С. Прем'єр-міністр Угорщини Віктор Орбан, який ще вдень запевняв, що накладе вето на рішення про початок переговорів про вступ України в Є С, не брав участі у голосуванні. Він покинув залу, коли лідери Є С ухвалювали рішення. Водночас він погодився з тим, що інші лідери проголосують за його відсутності. Представник команди президента Євроради Шарля Мішеля зауважив, цитую, «Юридично це абсолютно у відповідності до правил. Так, ми ухвалили рішення без присутності Орбана, але не за його спиною. Він знав, що буде голосування і це рішення, і він вийшов з кімнати». Вийти Орбану з кімнати запропонував канцлер Німеччини Олаф Шольц, пише видання «Політіко». За словами двох посадовців, Шольц сказав Орбану в присутності інших лідерів, якщо він дійсно не бажає погоджуватися, то може залишити кімнату, щоб лідери Є С могли прийняти одностайне рішення за його відсутності. Водночас один з посадовців уточнив, що ця пропозиція не була спонтанною, а була узгоджена під час попередніх обговорень.
Окрема подяка Німеччині за вчора. Хто знає, той зрозуміє. І канцлеру Шольцу особливо, та й усім іншим лідерам, які підтримували нас.
Угу.
Але
Це подяка за те, що він е, вигнав Орбана, та? Е, дипломатично.
я кажу, хто знає, той розуміє.
Ну, це, це про те, та?
Так. А головне, що, головне, що є результат.
Всі інші держави віддали голос за початок переговорів з Україною. Таким чином були двадцять шість голосів за та один утримався.
We, we, we worked a lot to prepare this European um, uh, Council. It was important that no member state would oppose, uh, the, would oppose the, the decision, and uh, that's why we were in a position to uh, make this announcement uh, tonight. We continue to work because uh, we are still working on the multi-annual framework. This is uh, a difficult debate, uh, and I'm confident that uh, in the hours to come we will manage to make a decision to be uh, united on this uh, topic. We want to support Ukraine with more financial uh, assistance.
Що ж буде далі, а далі, власне, самі переговори.
І далі перехід безпосередньо до переговорів, тому що відкриття переговорів – це політичне рішення, яке ухвалюється на саміті Європейського Союзу. Далі слідує технічна частина, і завжди є питання, про що говорять на переговорах. Насправді переговори – це тривалий процес уніфікації законодавства країни-кандидата з правом Є С, з acquis communautaire. І для того, щоб розпочати уніфіковувати українське законодавство з правом Є С, Нам потрібно буде узгодити з Європейським Союзом такий документ, який називається переговорна рамка, тобто це дуже технічний документ, в якому прописуються принципи проведення переговорів, якісь ключові моменти. І останніми днями в ЗМІ з'являлись новини, що, можливо, для України буде вигадана спеціальна спрощена процедура, що насправді не є достовірною правдою. Тут йдеться радше про те, що Європейський Союз усвідомлює, що процедура і правила розширення попередніх років, вони не працюють ефективно. І тут йдеться про те, що кожна країна повинна уніфікувати своє законодавство з правом ЄС у тридцяти трьох різних сферах і у тридцяти трьох різних главах переговорних, яких називають, і кожну главу відкривають і закривають консенсусом. І тут знову ж таки є дуже багато поля для маневру і для блокування процесу переговорів певними країнами-членами. Тому Європейський Союз зараз думає про те, що, можливо, для того, щоб більш ефективно проводити переговори з новими країнами-кандидатами, варто реформувати ось цю процедуру відкриття-закриття глав.
Президента України Володимира Зеленського надихнуло рішення Євросоюзу про відкриття переговорів щодо вступу України в ЄС. Він назвав це перемогою всієї Європи.
Дуже сильний результат і для України, і для всієї Європи. Ще один крок до свого повноправного членства України в ЄС. Я дякую всім, хто підтримав, виконав саме те, про що ми домовлялись. Дякую всім в Україні, нашій команді, хто зробив все необхідне. Рекомендації Єврокомісії ми виконали, сумніви ми зняли. Сьогодні рішення про початок переговорів про вступ в ЄС. Після цього кроку ще будуть наступні. Велика робота інтегрувати державу, всі інституції, всі норми, все це до Євросоюзу. Але зробимо. Україна вже не раз доводила, на що ми здатні. Буде й інше переможне рішення, буде час, коли зможемо відсвяткувати вступ України в ЄС. А зараз в Україні багатьох піднесений настрій, і це важливо, це мотивація. Я вітаю всіх вас, кожного і кожного, з тим, що вдалося. Вдалося усім нам, хто єдністю України зміцнює єдність Європи. Я хочу особливо подякувати усім хлопцям і дівчатам, чоловікам, жінкам, які бились, б'ються заради України, які зараз в боях захищають волю України, які допомагають нашим воїнам, лікують, тренують, завозять зброю, вироблюють зброю. Усе, чого ми досягаємо, було би неможливо без тієї героїчної сміливості наших людей, нашого народу, яка так надихає весь світ.
Водночас скандальний прем'єр-міністр Угорщини Віктор Орбан наклав вето на допомогу Україні у вигляді п'ятдесят мільярдів євро від Європейського Союзу. І це лише через кілька годин після угоди про початок переговорів щодо членства. Лише одна держава не змогла погодитися на це рішення. Решта двадцять шість лідерів погодилися на цей мегапакет.
Утім, це ще не кінець. Євросоюз має план Б для обходу Угорщини при ухваленні рішення про фінансову допомогу Україні. Про це заявив агентство Reuters єврокомісар з бюджету Йоханнес Хан, зазначивши, що вважає за краще не вдаватися в подробиці. Будемо сподіватись лише на позитивний результат.